Для чого ви йдете на цю хресну дорогу?
Чого я йду? У мене дуже важлива інтенція, і про такий вид хресної дороги я мрію вже багато-багато років. Знаю, що буде нелегко, але так відкрито можу поділитися, що моя хресна дорога – це подячна хресна дорога. Тому з Богом і вперед.
Це взагалі перша моя хресна дорога взагалі в житті. Сила і віра допоможе, і з Богом ми підемо і прийдемо. Тому хресна дорога – це час роздуму, це шлях, нелегкий шлях, який проходив Ісус, і ми йдемо його дорогою.
Я так собі теж подумав, вже дуже багато разів я читав цей відривок від святого в Святому Письмі, багато раз чув у церкві, дивився фільми. Мені було дуже жаль, я співчував, навіть і плакав. Але в своєму житті це перший раз я піду у таку дорогу разом з Ісусом і буду просити Його про те, що Він пробачив мені всі мої гріхи, бо Він мене дуже любить і Він мені пробачає.
Бог стерпів за нас наші гріхи, якою Він мученицькою дорогою пройшов. І ця дорога, знаєте, це тільки крихта для того, того, що я можу зробити для Бога. За припинення війни, за наших воїнів, які захищають нас, і за відпущення гріхів для всього людства.
Знаєте, я можу сказати, що початки організування цієї хресної дороги були важкими. Важкими для того, що я думав, що піду один на цю хресну дорогу. І це би не було б взагалі для мене проблемою. Але я під дужим враженням, то, що ми стільки зібралися, окрім кілька людей, котрі там захворіли. Зібралися для того, щоб хотіти від життя щось більшого, вимагати від себе. Бо ця хресна дорога є взагалі щось іншого. І коли я буду починати вимагати від себе, то я можу дійсно щось поміняти в своєму житті. Бо для чого екстремальна? Бо що тут вночі пройти двадцять сім кілометрів? Але екстремальна є нам потрібна. Бо завдяки житті, коли маю екстремальні хвилі, можу вийти за свого, знаєте, за своєї зони комфорту. Можу вийти з, з, з другої сторони, можу змінити своє життя завдяки екстремальному трибу життя. І загально гасло є, бо е, хресної дороги є не жити нормально, а жити екстремально. Для того, щоб мати певність, то що я не живу за, знаєте, так, за добре. Щоб пробудити себе.
Пробудити себе в відносинах до Господа Бога. Піднятися з тієї теплої, теплого ліжка, піднятися з того, з того дому, піднятися, вирватися з тої повсякденності, яку маємо на кожний день. І це є щось важливого. Важливого, що нам дійсно хочеться йти. Хочеться щось поміняти в житті. Бо як Бог кличе нас, ей, зроби щось в житті того, що ніколи не робив. І це сьогодні. Сьогодні для нас є дуже важлива справа, то, що ми робимо того, що ніколи в житті не робили. Важливо для того, щоб завдяки цієї хресної дороги в тиші я мог би спілкуватися з собою, але також те, що пізнати себе, також це все віддавати Господу Богу. Це є важливо. Важливо нести свої хрести, котрі всі маєте. Сьогодні також беремо камінні, як сьогодні ці юдеї взяли каміння, але не для того, щоб забіяти людей. Беремо камінні, котрим є наші хрести, котрі залишимо там в Сваляві. Хай ця дорога сьогоднішня буде для кожного з нас виняткова, щоби завтра бути замученим, почати все спочатку. Почати спочатку, може щось конкретне поміняти в своєму житті. Може, завдяки тій хресній дорогі я буду ближче о один крок до Господа Бога.
І це вже буде найкраща хресна дорога. І я дуже люблю е, таку форму молитви, екстремальну молитву в горах, молитву іншу від всіх, від всіх. Але завдяки таким молитвам я можу відновлятися в відносинах з Господом Богом. Тому що не тільки душа, але тіло мучається. А коли ми мучаємося, то коли людина замучена, то віддає все емоції. Плачеть, кричить, говорить все, що їй лежить на душі, коли людина замучена. І не має бути легко сьогодні. Не має бути то, що я, знаєте, виспортований і зараз швидко дойду і не є проблема. Що то для мене, як наші міністранти, наприклад. Має бути важко для того, щоб моя, моє тіло і дух більш відкрився на Господа Бога. Того вам бажаю собі і вам, щоб цей час тиші, ночі був ваш час з, від, з Господом Богом. Амінь.